Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12-му. В нашому випуску традиційно найактуальніша інформація про ситуацію на передовій та про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Волинь знову оплакує героїв. У Луцьку призупиняють опалювальний сезон. Лучани у ТОПі держзрадників. Розпочну із наслідків чергового російського терору. Уже семеро загиблих у результаті атаки шахедів по гуртожитках у Ржищеві на Київщині. Рятувальники дістали з-під завалів тіла ще трьох людей. Нагадаю, у ніч проти 22 березня Росія атакувала Україну дронами. У місті Ржищів зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох п'ятиповерхових гуртожитків і триповерховий навчальний корпус професійного ліцею. Загалом російські війська вночі 22 березня запустили по Україні 21 дрон «Шахед». Українські військові збили 16 безпілотників. Про вибухи та роботу ППО повідомляли на Київщині, Житомирщині та у Хмельницькому. Є нові звістки із Запоріжжя. Вже відомо про 32 постраждалих унаслідок сьогоднішнього влучання російської ракети. Одна людина загинула. Ракета поцілила між двома багатоповерхівками. 27 жителів шпиталізовані, з них троє – це діти. Надзвичайники врятували шістьох мешканців будинку та одного пса. Рятувальні роботи тривають. Росіяни вкотре довели, що найкраще вміють воювати хіба проти мирного населення. А тим часом тиск ворога на Бахмут слабшає. Про це заявляє британська розвідка. Це відбувається частково через те, що деякі підрозділи російських вояків передислокували до інших секторів. Аналогічні заяви раніше публікували і американські експерти, зокрема про те, що окупанти почали проводити локалізовані атаки на невеликі населені пункти, адже їх відносно легше захопити. Росія знімає із зберігання і відправляє в Україну старі радянські танки Т-55. Подібне фіксують вперше. Ці танки виготовлені ще в 1940-х-50-х роках. Така розконсервація свідчить про значні проблеми із озброєнням УРФ. І чергова порція лукашенківського маразму. Лідер Білорусі пригрозив Україні та всьому світу страшною відповіддю у разі, якщо Британія передасть у рамках своєї військової допомоги Києву снаряди, що містять збіднений уран. А в коментарі для місцевого телебачення самопроголошений президент також заявив, що знову на нього хтось збирається нападати.
Особенно Польша, гиена Европы. Эти литовцы, они же с поляками тоже друг друга ненавидят. Знаете почему? Ну вот объединили американцы их. И вот этот пояс создался. Они готовятся против нас воевать. Ну пусть попробуют. Поэтому уран это болтовня. Если они умные, они никогда это не сделают. Ну, я думаю, что в ближайшее время удастся с ответственными людьми Великобритании поговорить и обсудить этот вопрос.
Йому б ще бавити новонароджену внучку, гуляти парком із дружиною і їсти мамині пироги. Сьогодні у Луцьку попрощалися із воїном Валерієм Ницею. Захиснику було 52 роки. На військову службу пішов 5 вересня 2022 року. Разом із побратимами чоловік був на українсько-білоруському кордоні, а нещодавно поїхав у саме пекло війни. Волинянин Валерій Нидза загинув 18 березня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. На прощанні із захисником була наша знімальна група, тож більше у сюжеті.
Посеред Свято-Троїцького собору домовина. За рік повномасштабної війни вона вже сота на цьому місці. Зі світлини в руках військових у вишиванці всміхається Валерій Нидза.
Добрішого не було.
Так про 52-річного військовослужбовця розповідає його дядько Валерій Нидза, лучанин. У перші дні повномасштабної війни, розказали нам у 100-й бригаді тероборони Волині, він разом із зятем став на захист України. Спершу лучанин боронив українсько-білоруський кордон, а згодом його перекинули на Донеччину.
Він був хорошим солдатом, він був хорошим чоловіком, він був хорошим батьком, тестем. Всі про нього абсолютно побратими його пам'ятають тільки, тільки хороше. Він допомагав батальйону, допомагав хлопців, підтримував. Дуже жалко. Взагалі жалко, коли люди уходять, а такі особливо.
Валерій Нидза загинув 18 березня 2023 року неподалік села Богданівка на Донеччині. На рідну Волинь тіло героя привіз його зять. У Валерія Нидзи залишилися мати, дружина, син, донька та новонароджена перша онука. Про загибель найріднішої людини, сина, лише вчора по обіді дізналась мама Валерія Нидзи.
Вона під серцем виносила його, вона в болях його народила. Вона зробила все для того, щоб вкласти в свого рідного сина Валерія найкраще. Те, що вкладали найкраще її батьки, і передавалося з покоління в покоління. І вона сьогодні у чорній хустині, тримаючи в руках свічку, молиться. Здавалося б, віддала все, все, що вона має, для того, щоб її син повернувся. Але неможливо це для нас.
Можливо, помститися за кожне життя, яке забрали військові Путіна, за кожну чорну хустину і кожну сльозу, кожну вдову і кожну дитину, в якої Росія забрала батька чи матір.
Домовиною з тілом героя Валерія Нидзи лучани зустрічали на колінах. Поховали загиблого захисника України на міському кладовищі у селі Гаразджа. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Під Бахмутом останній бій прийняв воїн із Волині. Ще одного героя втратила Мар'янівська селищна територіальна громада. 19 березня під час мінометного обстрілу в районі міста Бахмут Донецької області загинув житель села Брани Валентин Степко. Детальну інформацію щодо поховання 38-річного захисника України повідомлять згодом. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та слава герою. Ще одним захисником України поповнилося небесне військо. До нього приєднався горохівчанин Дмитро Чижик. Командир відділення мінометного взводу загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Дворічна Куп'янського району на Харківщині. Чин похорону сержанта Дмитра Чижика відбудеться 23 березня. У Горохівській територіальній громаді 22-23 березня оголосили днями жалоби. Перетворити свою лють на зброю – таку ціль ставлять собі ті, хто добровільно вступає до лав гвардії наступу. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про поліцейського з Волині, який вирішив зручне крісло у просторому кабінеті проміняти на окопи і бліндажі. А боротьбу із злочинністю замінити на утилізацію окупантів. Більше дивіться у сюжеті.
Юрій Столярчук майже половину свого віку присвятив поліції. Йому 38, працює в Луцькому районному управлінні, добре орієнтується в оперативній ситуації у місті та районі. У 2014-2015 роках Юрій у складі зведеного загону вирушив на схід країни для проведення стабілізаційних заходів.
Це перевірка осіб, перевірка автомобілів, транспорту, тобто дуже багато було якого викрадено, ми перевіряли їх по базі. Крім цього, так само перевіряли людей, які виїжджали з Донецької області.
Нині чоловік вирішив вступити до штурмової бригади Нацполіції «Лють», аби повернути своїм і всім українським дітям мирне небо.
Треба все зробити для того, щоб ми жили вже спокійно. Щоб в мене син не говорив там про війну, щоб в мене там дочка теж не переживала, коли вони там в садочку чи вони в школі, їх там ведуть в підвал. Вже з цим треба якось відверто закінчувати.
Згадуючи ранок 24 лютого минулого року, поліцейський досі нервує.
Мене дружина перед тим питала: Юра, 24 лютого, кажу до неї, Даш, та все буде добре. Все буде добре. І тут якраз оцей звук вибуху, почався збір нашого особового складу, збирати всі речі, сумки докупи.
Діти плачуть, дружина теж там, і якось воно так от пригадали, аж самому, знаєте, воно якось недобре так по душі.
Наступ з Білорусі – тема, яка завжди непокоїла і досі непокоїть волинян. Поліцейський каже, для нього і колег не було різниці, чи буде ворог йти з Білорусі, чи з іншого напрямку.
Хоча от рік говорять, а ми їх відкрито рік і чекаємо, але щось ніяк не можуть вони дійти.
Нині свій просторий кабінет заступника начальника Луцького районного управління поліції Юрій Столярчук вирішив замінити на стрій штурмової бригади Нацполіції «Лють».
Кажуть, що тобі не вистачає, там кабінет, крісло, автомобіль. Я не рахую, що це суть зараз там. Да, я на посаді заступника начальника районного управління, начальник кримінальної поліції і звання підполковник поліції. Але я рахую, що з цим вже треба закінчувати. Але врешті-решт, комусь це ж треба зробити.
Дружина пана Юрія хоч вибір чоловіка прийняла, однак її реакція була неоднозначною.
Вона була і по-різному, і була і агресивна, і знаєте, як там двоє діток, і дітки в мене там 10 і 5 років, дружина.
А от сказати дітям, що тато невдовзі поїде на війну, поліцейський не наважився, і це, певнить, на краще.
Я говорю, що я їду на навчання, якось не хочеться травмувати те все, якось вони бачать, що я там щось сумки перебираю, що я там збираюся. Але я кажу, там доця, там син, це там місяць-два, так якось не хочеться мені, щоб вони це все розуміли, куди я їду і що я там маю робити.
Юрій Столярчук впевнений, що так звані навчання закінчаться зовсім скоро, і ворогам залишилося жити лічені дні.
На якісь 2-3 дні ми закриємо Луцьке районне управління поліції, щоб його відсвяткувати, бо це буде свято.
А тим часом волиняни у топі держзрадників. Двоє лучан серед лідерів за пошуком у реєстрі держзрадників. Однією із найпопулярніших категорій виявилися зірки, спортсмени, артисти, співаки та діячі культури. Як повідомляє «Рух чесно», очолює рейтинг запитів екс-чемпіон світу з боксу Василь Ломаченко, який неодноразово закликав до відновлення дружніх відносин із Росією. На другому місці лучанин, також спортсмен, футболіст Анатолій Тимощук. Він асистент головного тренера російського ФК «Зеніт». Третя у рейтингу співачка Ані Лорак. Колишня керівниця театру на Херсонщині Тетяна Калиновська посіла четверте місце рейтингу. Замикає п'ятірку ще один лучанин – музикант Ілля Сметанін. Після повномасштабного вторгнення Сметанін, за інформацією спецслужб, наводив російські ракети на інфраструктуру Волині. У березні минулого року СБУ його затримала та оголосила підозру в державній зраді. Наразі його утримують під вартою.
Завтра, 23 березня, у Луцьку тимчасово призупинять опалювальний сезон. Про це повідомили у ДКП «Луцьктепло». Це пов'язано із підвищенням середньодобової температури повітря вище 8 градусів за Цельсієм. Попередньо призупинення опалювального сезону триватиме до понеділка, 27 березня, коли знову очікується похолодання. Тимчасова відсутність послуги на період істотного потепління, переконують у Луцьктеплі, дозволить споживачам зекономити на опаленні. Також завтра під час переходу системи теплопостачання із зимового на літній режим роботи можлива тимчасова відсутність гарячої води. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. На Волині працює гінекологічний десант. 100 тисяч щомісяця заробляв наркоділок із Луцька. Волинська митниця має нового керівника. На Волинську митницю призначили нового керівника. Відповідно до наказу Держмитслужби від 20 березня, виконувати обов'язки начальника Волинської митниці буде Юрій Іваськів, заступник начальника митного поста Прикарпаття Івано-Франківської митниці. Юрій Іваськів за освітою економіст, працює в митних органах України з 1999 року. Розпочинав кар'єру інспектором митного поста Коломия, має звання радник митної служби першого рангу. Новопризначений керівник розпочав діяльність на Волині робочою нарадою. За рамки не вийшов, БЕБ до тебе не приходить. Такий лозунг сьогодні звучав у Волинській ОВА, де зібрали чи не всіх представників місцевого бізнесу, аби познайомити із нюансами роботи із Бюро економічної безпеки України. Цей орган має унеможливити розкрадання бюджетних коштів, блокувати активи країни-агресорки, стежити за наповненням бюджету та слідкувати за податками, які сплачує бізнес. За майже півтора роки існування аналітики Бюро економічної безпеки арештували активів країни-агресорки на понад 40 мільярдів гривень.
Я приведу нещодавний приклад. Це щоб було зрозуміло для бізнесу. Якщо ми зайшли, детективи Бюро економічної безпеки, зайшли на обшук, то зараз вони арештовують тільки частину паливно-мастильних матеріалів, щодо яких є підозра. Спитайте у бізнесу, так було раніше? Ні, арештовували все. Частина залишилась, будь ласка, працюйте. Платіть зарплату, постачайте паливно-мастильні матеріали, платіть податки. Але це зараз піддається експертизі і таке інше. Тобто ми випрацьовуємо нові алгоритми роботи.
На зустрічі були представники силових структур, місцевого самоврядування, бізнесу та громадських організацій Волинської області.
Ця структура має забрати всі повноваження всіх інших органів, які контролюють економічну діяльність бізнесу, і вона одна має контролювати, і вони будуть керуватися принципом аналітичної діяльності. Тобто будуть якісь категорії, по які будуть оцінювати ризиковість, грубо кажучи, діяльності підприємств. Якщо вони такі є, тоді вони будуть ними займатися, якщо ні, то ні. Тобто, ну, якось більш робота з бізнесом буде, там не буде 8 організацій контролювати, буде тільки одна вона.
5 років з конфіскацією. Суд визнав волинянина винним у пропозиції та наданні неправомірної вигоди поліцейському. Чоловіка викрили 18 червня 2020 року, коли він за 1500 доларів США намагався домовитись із начальником слідчого відділення Горохівського відділу поліції. Просив закрити кримінальне провадження про незаконну порубку лісу та повернути вантажівку, якою перевозили крадені лісоматеріали. Правоохоронець повідомив про пропозицію хабаря, а чоловіка затримали у момент передачі коштів. Суд призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Знесли напівзруйновану будівлю напроти міськради. У Луцьку представники муніципальної варти демонтували занедбану будівлю, яка розміщувалася без відповідних дозвільних документів на території загального користування. Про демонтаж господарської споруди повідомили у департаменті Мунварти Луцької міськради. Будівля була у занедбаному та напівзруйнованому стані. Відзначу, що рішення про демонтаж споруди прийняли ще 13 липня минулого року на засіданні виконкому Луцької міської ради. Знесли ж будівлю лише вчора, 21 березня 2023-го. У Луцьку поліцейські затримали наркозбувача та вилучили у нього заборонені речовини. 26-річного лучанина затримали після отримання чергової партії речовин, що призначалися для збуту. При ньому виявили 55 грамів амфетаміну. Окрім цього, в мобільних телефонах фігурантів зафіксували переписки реалізації психотропів наркозалежним. У помешканні зловмисника оперативники також вилучили психотропні та наркотичні речовини. За інформацією управління боротьби з наркозлочинністю, щомісячно фігурант збував близько 150 грамів заборонених препаратів та отримував дохід близько 100 тисяч гривень. Наркоділка затримали. Припаркував фуру посеред дороги. У Ковелі п'яний водій вантажівки порушив правила паркування. Патрульні виявили вантажний автомобіль «Вольво» з напівпричепом на смузі для руху. Під час перевірки документів у 46-річного водія-порушника поліцейські помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки виявився позитивним – 2,69 проміле, що перевищує допустиму норму майже у 14 разів. На чоловіка склали адмінпротоколи одразу за кількома статтями. Далеко їхати нема часу, дорого, купа хатньої роботи. Ці та схожі на них причини дуже часто не пускають мешканок волинських сіл вчасно відвідати гінеколога. Бо ж у селі найчастіше таких лікарів просто немає. От і виходить, не звертаються до лікаря, доки не припече. Щоб хоч трохи виправити ситуацію, селами Волині їздить гінекологічна бригада. Лікарі та медсестри, а ще апарат ультразвукової діагностики та все необхідне для огляду. Ще й оглядають безоплатно. Як це працює і що кажуть у селах, чула і бачила наша Марта Михайлюк.
Ліна прийшла до сільської амбулаторії, бо дізналася, що сьогодні приймає гінеколог з обласного центру. Іншої можливості зробити це, не виїжджаючи з села, у неї не буде.
Я, наприклад, не можу сама в тролейбусі заїхати чи що, то мене по-любому треба, щоб хтось підвіз, бо то мені задалека відстань зараз.
Значить, я зараз проводжу ультразвукове дослідження матки і яєчників жінки.
І що це у вас за апарат?
Це портативний апарат Sonoscape нашого пологового будинку. От. Именно для таких виїзних, так сказати, для виїздів. Дуже такі удобні, щоб не ті стаціонарні апарати дуже важко переносити.
А це Юлія, переселенка з Донецької області, тепер теж мешкає у Волинському селі. Востаннє була у лікаря 1,5 роки тому.
Ми з Донецької області приїхали рік тому і просто не було часу потрапити до лікаря.
До села Забороль приїхала гінекологічна бригада з Луцького клінічного пологового будинку, аби жінки могли безоплатно пройти огляд у гінеколога чи зробити УЗД-діагностику. Розпочала свою роботу така бригада з березня і вже побувала у кількох селах. Директор пологового каже, що ідея їздити таким медичним десантом по селах з'явилася давно, але для того, аби її реалізувати, постійно не вистачало техніки та обладнання.
Ми ще з моменту, як я став директором Луцького клінічного пологового будинку, то багато ідей є, як поліпшити і надання допомоги акушерсько-гінекологічної чи чисто гінекологічної. Але люба ідея впирається, в те, щоб її реалізувати. Це і матеріальна, і технічна сторона.
Приміром, довго не було автомобіля, який міг би доставити на місце і медперсонал, і все необхідне приладдя. Тепер з'явилася підходяща машина, яку подарували благодійники з Німеччини, бо ж вести є і кого, і що. У склад бригади входить лікар-акушер-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики та дві медсестри. А ще везуть УЗД-апарат, кушетку, гінекологічне крісло, кольпоскоп, витратні матеріали. Автомобіль при потребі може й роль лікарського кабінету виконувати.
В принципі, і в ньому, при скруті великій, і в ньому можна навіть оглядати пацієнта, бо там стане і гінекологічне крісло, і УЗІ-апарат. Ми все з собою веземо. Гінекологічне крісло, УЗД-апарат тільки портативний, кольпоскоп, інші середники, тобто і вироби медичного призначення, кушетки, все сюди веземо і всі вироби, які, щоб провести цей якісний огляд. І це все дозволяє і в машині, але враховуючи, що в багатьох громадах цих сільських є такі прекрасні амбулаторії, чи ще збереглися в хорошому стані ФАПи, то там можна проводити огляд.
Щоб прийом відбувся краще, в нормальних умовах і до того ж на нього могла потрапити максимальна кількість охочих, лікарі просять сприяння у місцевої влади. Луцька міська рада завдяки цьому пообіцяла дати автобуси для довезення пацієнток.
Очільники Луцької міської територіальної громади казали, там, де не буде можливість в тому селі провести огляд, вони виділять автобус від Луцької міської територіальної громади, і цей автобус зарані сповістять, і людей можуть довести до якогось чи з Чи там з Городка, чи там в Сьомаки, чи там, допустимо, привезуть знову в Забороль.
До гінеколога потрібно ходити регулярно, аби переконатися, що все добре, або навпаки, завчасно дізнатися, що щось не так. Регулярні візити допомагають передбачити та усунути хвороби. Лікар-акушер-гінеколог зазначає, що такі візити повинні бути незалежно від того, є скарги на самопочуття чи немає.
Це не має значення, огляд має бути навіть без скарг. Навіть огляд, коли все добре, є таке поняття, як профілактичні огляди для виявлення вчасного онкологічних захворювань. Вони можуть не турбувати, але огляд може виявити на ранній стадії, на ранній, яка піддається адекватному гарному лікуванню.
У Заборолі до лікарів на прийом прийшли 44 жінки. Працювали зранку й аж до після обіду. Лікарі кажуть, що про приїзд у наступні села будуть обов'язково заздалегідь повідомляти місцеву владу, яка й оповістить усіх зацікавлених. А ще графік та адреси прийому гінекологічної бригади можна побачити на сайті або у соцмережах Луцького клінічного пологового будинку. Приміром, 23 березня лікарі вестимуть прийом у Прилуцькому, 28 березня у Жидичині, а 30 березня у Рокинях. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Двічі врятували життя. У центральній лікарні Нововолинська провели унікальну операцію. Через кілька отворів у тілі пацієнта фахівці видалили спочатку нирку з раковою пухлиною, а потім і жовчний міхур із камінням. Подібну подвійну операцію на Волині провели вперше. На фейсбук-сторінці лікарні наголошують, рак – це не вирок, і за допомогою сучасного обладнання хворобу можна виявити на ранніх стадіях. Анімаційна картина «Мавка. Лісова пісня» стала найкасовішим українським фільмом за часів незалежності. Як повідомили у Держагентстві з питань кіно, лише за 3 вікенди в українському прокаті на мультфільм було продано майже 643 тисячі квитків, а касові збори склали 81 мільйон 848 тисяч гривень. «Мавка» за 3 тижні більш як на 10 мільйонів випередила попереднього лідера. Фільм «Я, ти, він, вона», одним із режисерів якого, до речі, був Володимир Зеленський. І що важливо, покази «Мавки» тривають. Нагадаю, що анімаційний фільм створили за підтримки Державного агентства України з питань кіно та Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Наразі це всі новини, а я нагадаю, що будь-який наш сюжет та випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, аби дізнаватися новини першими. Сподіваюся, ви дбаєте про свою безпеку, а також продовжуєте донатити на Збройні Сили України, щоб зробити нашу перемогу ще ближчою. До зустрічей!